Нарешті канікули. Довгоочікувані зимові канікули на Рівненщині розпочинаються вже з двадцять першого грудня. Однак є два освітніх заклади, учні яких вийшли на зимовий відпочинок уже. Заступниця директора департаменту освіти та науки Марина Пашковська розповідає, коли та наскільки саме йти на канікули кожен заклад вирішує самостійно. Впливає на це декілька факторів.
Зокрема, два заклади загальної середньої освіти вже пішли на канікули. Це в Дюксинський ліцей, так і в Немовицькій громаді Тининський ліцей. Кожен заклад дійсно по-різному йде на зимові канікули. І якщо говорити, чому, наприклад, скоротили осінні канікули, приєднали до зимових, то дійсно теж передбачали, що, можливо, буде зимовий період, коротший світловий день, і, власне, для цього збільшили тривалість зимових канікул.
Також Марина Пашковська додала, на тривалість весняних канікул повпливає безпекова ситуація та те, чи діятимуть графіки відключення електроенергії. До слова, саме через ці фактори заклади збільшують термін зимових канікул.
Теж, наприклад, зменшують тривалість весняних канікул, аби зараз, власне, в зв'язку з цією ситуацією з енергопостачанням чи безпековою ситуацією, власне, збільшити тривалість зимових канікул.
В обласному центрі канікули розпочнуться з двадцять першого грудня. За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, триватимуть вони два тижні. Відтак, вже шостого січня має розпочатися новий навчальний семестр.
В нашій Рівненській міській територіальній громаді зимові канікули розпочинаються з двадцять першого грудня, тобто завтра, по суті, останній навчальний день першого семестру, і триватимуть вони по п'яте січня включно. Відповідно, розпочинається другий семестр шостого січня.
Тому невдовзі школярі будуть відпочивати та набиратися сил перед початком нового семестру та продовжувати своє навчання вже після різдвяних свят у звичному режимі. Юлія Котляревська, Валентина Захарчук, Дарина Черемшина та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.